Пророк Мойсей увійшов на гору Синай, і слава Божа зійшла на цю гору. Господь Бог дав пророкові заповіді. На двох скрижалях записані, несе пророк ці заповіді народу. А починаються заповіді такими словами: Шма Ісраель, Адонай Елогейну, Адонай Ехад. Що значить «Слухай, Ізраїлю, Господь Бог твій, Господь єдиний». Цікаво, що впровадження в заповіді починається зі слів «Слухай, слухай, Ізраїль». І потім є набір заповідей, яких ми з вами знаємо. Коротко, це заповіді любові до Бога і до ближнього, які втілюються в певні накази. Але вхід в ці заповіді, в завіт з Богом, починається зі слухання. І це так цікаво. Дехто, власне, на це слово «слухай» звертають серйозну увагу. Тому що коли ти слухаєш Божого голосу, коли ти слухаєш Його наказів, Його заповідей, вкладаєш їх в своє серце, то натурально починаєш виконувати. Важливо слухати. І в тебе буде сила, аби їх виконати. Насправді, бо дехто з нас звертається до тих заповідей і дивиться на їх, і немов би здається, Бог попросту обмежує людину. Ні-ні-ні-ні. Бог людину не обмежує, Він її звільняє від злоби, ненависті, крадійства, брехні, ідолопоклонства. Він звільняє людину. І ці заповіді є дорогою звільнення, як зрештою ціла наша пасхальна історія Старого і Нового Завіту. Господь Бог дає заповіді, і їх треба навчитися слухати. Бо той, хто вміє слухати Бога, буде Богом ведений. Пам'ятаю, як я приїхав до України в дві тисячі одинадцятому році, і один співбрат завіз мене до Куховини, до монастиря, де я якраз розпочинав свою дорогу в згромадженні редемптористів. Пам'ятаю цікавий момент, як підходимо ми до нашого монастиря, а там з другого поверху дивиться на нас такий старший отець, світлої пам'яті отець Михайло Павлуцький. Він так дивиться і питає, а хто там іде? Той співбрат, який був зі мною, каже, отче, я привіз тут кандидата, приїхав до нас з Білорусі, тепер буде редемптористом. Він так дивиться на мене і каже, а що ти прийшов? Завтра ж підеш. Я так собі подумав, ну, дякую. А той співбрат, що був зі мною, каже, слухай, Спокійно. По-перше, це таке у отця почуття гумору. А по-друге, якщо ти насправді маєш покликання, якщо це є твоє місце, то ти тут будеш. Ти попросту будеш. І я не раз це також бачив у отця Михайла, як він був вимогливий до себе, але дуже лагідний насправді в сповідях, в особливий спосіб до, ну, принаймні до мене, <laughs> не знаю, як з іншими, був уважний і постійно казав ці слова. Браття, пам'ятайте, ким ви є. І це важливо. Пам'ятайте, куди ви йдете. Я ці слова також несу в своєму серці завжди. Тому що покликання, Боже покликання, проведе тебе через різні негаразди в твоєму житті. Проведе тебе і введе в Царство Небесне. Бо це Він тебе кличе і дає тобі заповіді як дорогу до себе. Тож послухай Його голосу і йди за ним. Амінь.